Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Я підготувала для вас цікаві завдання. Будь ласка, назвіть предмети, які ви бачите. Скажіть, будь ласка, а скільки полуничок? Так, дві. А скільки рукавичок? Теж дві. А скільки ведмедиків? Теж два ведмедики. А зараз слухайте завдання. Назвіть предмети, які ми можемо купити тільки парою. Тобто два. Босоніжки, шкарпетки, рукавички ми можемо купити тільки парою. А як ви думаєте, а чому? Слідуюче завдання – знайди пару. Уважно роздивіться і подумайте. Жучок, сонечко і бджілка – це комахи. Джинси і светр – це одяг. Літак і повітряна куля. Вони літають по повітрю. Бутерброд і торт – це їжа. Стілець і крісло – це меблі, на яких сидять. Роздивіться фігури і скажіть, яка тут зайва?
Зелена фігура зайва, бо в неї менше куточків. А яка тут зайва фігура? Ось зайва фігура. Всі посміхаються, а ця зла. Яка гарна квіткова галявина. Будь ласка, порахуйте, скільки блакитних квіточок? Так, 4. А скільки червоних квіточок? Так, 5. А скільки фіолетових? Так, 3. А скільки жовтих квіточок? Правильно, 4. Я розклала квіточки по кольорам. Скажіть, будь ласка, а яких квіточок найменше? Так, фіолетових. А яких найбільше? Так, червоних. А що ми можемо сказати про жовті та блакитні квіточки? Так, їх порівну, однаково. Роздивіться уважно і скажіть, в якій геометричній фігурі сидить жабка? Чи є вона в прямокутнику? Так, немає. Чи сидить жабка у трикутнику? Так, сидить. А у крузі? Теж сидить. Тож вона сидить у двох фігурах. Знайдіть, будь ласка, котика, який тут зайвий. Знайшли? Це котик з блакитною пов'язочкою. Ми з вами всі завдання виконали. До побачення!